Всім привіт! Пройдуся трішки біля своїх квіточок. Покажу вам, як мої майори ще цвітуть. Ромашки вже обрізала, всі посохли. Жоржина, он така більше метра вигнала, оця червоненька. А під нею жовті цинії майори. Оці знову почали квітнути. Торенія. Добре, що я зберегла, завжди забуваю назву. Торенія. Ще якась одна тигридія залишилась. Тут от такі гарні кремові майори. А тут ось такі багряні. І вже відцвітає ця квіточка. Ой, дуже складна назва, забуваю постійно. Напишу. Зі сторони гаражу все ще квітне клематіс. Ось цей очиток вже змінює колір. Моя гортензія все ще квітне. Ну, вже трішки так сохнуть квіточки. Тут біленька, тут рожева. Оця дуже ще гарна. Зараз, зараз. Тут блакитна і там ще одна така біло-блакитна. То писали мені люди, що називається моя гортензія хамелеон. Подивіться, який це здоровенний кущ. Троянда жовта. От скільки ще буде нових квіточок. Дуже її люблю. Тут мальву вже жовтеньку обрізала. Ця трояндочка квітне, але подивіться, яке листя нещасне. Щось її їсть. І розквітли мої гладіолуси. Ну, дуже-дуже красивий колір. Просто якийсь малиновий. Не знаю навіть, як його назвати. Яка краса. Тут календули трішки маю, ехіноцея. І ще одна жоржина така рожева. Сьогодні веземо діток розважатися, поки ще є Ліля. І беру вас з собою. Бажаю всім приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Сьогодні ми дітей разом з Ліліанкою привезли у розважальний центр, в який ми вже не раз приїжджали, і вам вже не раз я тут знімала відео, але ми вперше всі будемо пробувати їздити на оцих go-karts машинах. Спочатку я кермувала з Марчиком, а Катруся була за кермом з Ліліанкою, тому що вона хотіла спробувати і подивитися, як це все буде відбуватися. А пізніше ми трішки обмінялися місцями. Але отримали море насолоди, приємних вражень та емоцій.
Тепер Ліля буде водієм з Марчиком. Нам з Катрусею сама крайня машина припала, а Ліля з Марчиком тут. Сідай, Катя. Окей, окей, slow down. Я вам скажу, так нелегко було е, навіть в пасажирському кріслі тримати телефон, щоб відзняти відео, тому що дуже боялася, щоб він не випав з рук. Беремо дівчаток, йдемо на оце зомбі. Тепер прийшла наша черга, зараз нам окуляри дадуть. Тут на екранах інші люди зможуть за нами спостерігати. Беремо окуляри. Я коло Марка сяду. Come on. Готові. Угадайте, хто переміг. <laughs> Я перша, Ліля друга. І Марчик, юха, п'ять! П'ятий. Далі тут було багато різних ще розваг. Дівчатка собі ходили, е, грали в баскетбол, Марчик стріляв в якісь е, невидимі сили. І тут на карточку заповняєте, скільки ви хочете грошей, і кожен цей автомат ігровий в різну ціну. Тут Ліліанка з Марчиком <laughs> грали в якусь гру, їм через ці окуляри було видно те, що ми бачимо на екрані в три де, але збоку дуже воно все кумедно виглядало, як вони збирали ті різні коїнси і виконували завдання. Тепер дівчатка. А на завершення Марчик дуже гордився тим, що на цьому мотоциклі він отримав перше місце.
Обід в італійському ресторані. Ліля пробує стромболі. У мене кальцони, похоже дуже. І Брендона також. Марчик курочку. М-м. Всім смачного, хто також їсть. Сьогодні ще помітила от таку красу. Мені з України моя знайома поділилася таким гібіскусом. Я тільки недавно посадила. Подивіться, він же мені квітне. Яка ж краса! І ще скільки буде квіточок. Тут, тут. Я навіть не сподівалася, що я ще в цьому році побачу цвіт. Тут в мене два кущики буде. Ой, цей заквітне нам ще, напевно, в цьому році. Братик, сестричка дивляться фільм «Сонік», першу частинку. Тому що сьогодні вже Ліля ввечері повертається в Чикаго, то Марчик ще дуже хотів з нею отак час провести. Подивіться, скільки я зібрала помідор. Звичайно, я Лілі пакую ящик помідорок, помідорок чері. Ще їй даю баночку смородинового варення. Одну вже привозила, тепер ще одну, хай насолоджується. Дуже швидко пролетів час. Ліля в нас гостювала десять днів, і вже сьогодні ми її відправляємо назад в Чикаго. Літак в Україну в неї саме звідти, але ще вона трішки там побуде і повернеться на навчання в свій медичний університет. Ми насолоджувалися кожною миттю, проведеною разом, і надіємося, що незабаром знову зустрінемось. Лілю проводжаємо <laughs> в Чикаго. Чекаємо, її друзі заберуть зараз.
Ну, секунда.
Всі обнімаємося, всі кажемо до наступної зустрічі.
Дякую.
Все, Лілю відпровадили, хай з Богом їдуть. Покажу вам трішки ще нашу Кукі. Вона щодня проводить вже час на вулиці. От сьогодні знайомиться з великою мурахою. На цьому буду з вами прощатися. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій, сподівань. Всього вам самого доброго. Дякую за вашу підтримку. Побачимося у наступному відео.